п'ятого січня Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пікетувало посольство Республіки Польща у Києві. Цього ж дня націоналісти протестували під стінами її консульств у Луцьку, Харкові, Львові, Одесі. Причина пікетів – сплеск українофобії та шовінізму в Польщі, кажуть учасники акції. Президент Лех Качинський дозволив собі упереджені оцінки Степана Бандери, які ображають і пам'ять героя, і всю українську націю.
Вчора президент Польщі відверто втрутився в наші українські справи, і він посмів наших українських героїв називати образливо. Я вважаю, що це неприпустимо для президента Польщі такі висловлювання, і він, він має перепросити в українців за ті образи, які він вчора, власне, подав в ефір і які вчора почули і поляки, і українці.
«Свобода» категорична. Польща мусить вибачитися за ґвалтовану полонізацію українців, яку проводила протягом п'яти століть. Мусить виплатити компенсації українцям, які постраждали від польського терору у двадцятому сторіччі. Слід також засудити етнічні чистки на Волині, Холмщині, Підляшші, які проводила армія Крайова та армія Людова під час і після Другої світової війни.
Поляк ворог. Там і дім, він вбив мого дідуся. Так, всіх стріляли. Діду було вісімдесят шість років, кинули бомбу на дім. Дітей повбивали. Хіба то люди? чотириста вісімдесят шість церков нема, знищили.
І я вважаю, що вони не мають права вказувати нам, що нам робити у себе вдома.
Ми вимагаємо від Польщі компенсації за злочини, які вони чинили на споконвічних українських землях.
Акція націоналістів привернула пильну увагу польських журналістів. Їх колеги цього ж дня висвітлювали реваншистські заходи поляків у Польщі. Вони також пікетували представницькі установи України. Лідер українських націоналістів Олег Тягнибок застерігає: вперше за останні двадцять років Варшава і Москва спільно виступають проти українців та їхніх героїв.
Чомусь реакція Польщі і українофобія, яка зараз почала поширюватися Польщею, чомусь вона співпала з відповідною історичною реакцією, яка, яку ми зараз бачимо в Росії, зокрема, яка інспірується з Кремля. Мені би не хотілося думати, що це є заплановані, інспіровані, навмисно інспіровані спільні заходи між Москвою і Варшавою проти України.
Олег Тягнибок упевнений, поляки та українці зуміють домовитися, у них є спільні інтереси. Але говорити будемо не з позицій диктату, а шанобливих і рівних стосунків, зазначає він.